Я хотів би представитись, я автор закону про санкції. І в авторстві закону про санкції, в тексті закону про санкції, знайдіть мені, будь ласка, ви кажете, що у нас немає обмежень по суб'єктам, у нас є лише обмеження по меті і підставам. Я наголошую, ви або не знаєте, або брешете. Бо я особисто виписав виключний перелік тих, до кого санкції можуть бути застосовані. Це є іноземні держави, це є іноземні юридичні особи, це є іноземні фізичні особи і це є терористи. Інших нема. Громадян України нема. У мене до вас запитання. Ви і ваша свора, ви мене до якої частини відносите? До терористів чи до іноземців? Бо ви уникли зараз від відповіді абсолютно природньої, де суспільство через сім місяців після вашої дурні задає запитання. Мета і підстави ваших дій щодо застосування санкцій проти Порошенка. Ви кажете, нікому не скажу. Заборонено суспільству знати. Ще раз наголошую, є норми закону. Скажіть мені, будь ласка, до якої з зазначених категорій ви відносите Петра Порошенка?
Олексійович, з чотирнадцятого року пройшло вже трохи часу, і є механізми
Відповідь конкретно на конкретне
Є конкретне питання і конкретна норма закону.
врахуванням висновків, з врах... з враху...
Пошліться на закон.
з врахуванням висновків Великої Палати Верховного Суду щодо питання
Закон, пошліться на закон.
відповідно до закону про судоустрій, статус суддів, висновки Великої Палати Верховного Суду.
Закон про санкції, пошліться на закон.
Ваша честь, ми, я надав відповідь, ну, в своїй частині.
Я не отримав відповіді. Мова йдеться про мене особисто. Я задаю питання вам. У нас в законі про санкції вичер... визначено вичерпний перелік тих, до кого застосовуються санкції. Конкретне питання. Скажіть, будь ласка, до кого, коли ви готували, підписували і вносите пропозицію по застосуванню санкцій, до кого ви віднесли Петра Порошенка?
До громадянина України.
А? До терористів?
Петро. Ні-ні-ні, Петро, дивіться, Петро Олексійович. А санкції до вас застосовані як до громадянина України. Так.
Ні, там нема громадянина України.
Але, але, але послухайте мене уважно, знову ж таки. Я ще раз поясню, те, який закон, який ви його, можливо, передбачали, коли його підписували, і те, ті норми, як, яким чином зараз застосовує, відповідно, Верховний суд, Велика Палата Верховного Суду, в тому числі в контексті громадянства, відповідно, мною було зазначено у виступі. Якщо ви уважно чули, відповідно, ви чули рішення суду, де суд зазначив, що громадянство – це не є превалюючою ознакою.
Ну, я вам надав відповідь, ось.
Ваша честь, у нас є закон про санкції, там є вичерпний перелік, до кого санкції можна застосовувати, і там нема в цьому переліку громадянина України. Просто відсутній. Якщо я помиляюсь, знайдіть мені, будь ласка, норму закону про санкції, де це є. Ви вводите суспільство, суд і мене в оману. У вас права такого немає, бо цього немає в законі.
Добре, представник Кабінету міністрів, ви можете назвати норму права,
Друге.
Ваша честь.
що визначає?
Частина, пункт перший частини, а, пункт перший частини першої статті третьої. Суб'єкт.
Можете зацитувати її, вибачте.
Дивіться, це не знання законодавства. Зараз в нас, відповідно.
Ви застосували, я прошу, назвіть і озвучте статтю.
Я хочу, я хочу до вас донести позицію того, що
Я прошу, озвучте статтю. Ну це ж просто.
я вам зацитував норму закону про судоустрій і статус суддів щодо врахування висновків Великої Палати.
Зацитуйте закон про санкції. Закон про статус суддів це не регулює.
Добре, від, відповідь, відповідь прозвучала, Петро Олексійович, ще будете
Я не задоволений відповіддю, але я думаю, що всі почули. В законі цього немає. І вони ухиляються від відповіді, роблять, валяємо дурака. Друга позиція. Рішення, яке ви самі щойно наголосили, точніше, що рішення щодо застосування санкцій, аналізу загроз носить вами оціночний характер і є превентивним. Чи це означає, що Порошенко нічого не робив, у вас нема підстав, нема е, ніяких е, позицій для того, щоб ви це робили, і ви на базі оціночних суджень застосували сімнадцять видів безстрокових санкцій проти мене. База оціночна, підстав нема, характер превентивний. Чи правильно, це ваша цитата, чи правильно я вас зрозумів?
Ви правильно зрозуміли висновок Великої Палати Верховного Суду, який мною зацитований.
Дякую. Дякую. Ще раз, я повторюю. Підстав нема. Е, характер оціночний, термін безстроковий. Це називається произвол. Оце і називається позасудова, авторитарна руйнація системи права. Нічого спільного з верховенством права ваші злочинні дії не містять. Наступна позиція. Скажіть, будь ласка, а яким чином всі сімнадцять з двадцяти п'яти взагалі існуючих санкцій е, рятують національну безпеку держави? От як по безстрокове позбавлення Порошенка нагород рятують національну безпеку? І заборона Порошенка авіаносцями входити в бухти і порти, які належать Україні. Безстроково. Ніколи в житті авіаносцям я більше в порти не війду.
Представник Кабінету Міністрів. Відповідь.
Там записано так, це один із санкційних механізмів.
Ще у своїх поясненнях я зазначив конкретно, чому визначається певний обсяг санкцій відповідно, і що з таким обсягом санкцій може відбутись в майбутньому.
Колега, я задав вам конкретні два питання по двох видах санкцій. У вас є що відповісти?
Ці санкції відповідають закону про санкції.
Не відповідаю.
Ну, те, що ви вважаєте, що вони до вас не відповідають, це не означає, що вони не відповідають закону про санкції. Закон про санкції визначений конкретний
Відповідь
Тобто ви, ви
перелік.
прозвучала.
наполягаєте, що безстрокова заборона авіаносцями входити до портів України, це відповід... Порошенко, це відповідає закону.
Коли відповідний суб'єкт застосовує санкції, він ж не знає, чим ви будете займатися в майбутньому.
Я прошу пробачення. Я вибачаюсь за поведінку.
Це вже не перший раз.
Суд робить вам зауваження.
Ви війшли зараз в анали історії.
Шановні Петро Олексійовичу, секунду.
Вас весь світ буде дивитися, оцю дурню.
Петро Олексійовичу, секунду.
Діяльність...
Петро Олексійовичу, шановні учасники, вільні слухачі цього судового засідання.
Е... Вибачте.
Суд знову вам повторює, що ви знаходитесь в приміщенні Верховного Суду під час розгляду справи, яка розглядається касаційним адміністративним судом як судом першої інстанції. Судом було встановлено порядок денний, визначено порядок виступів і дій учасників справи. Тому, будь ласка, дотримуйтесь порядку, який був визначений судом. У випадку недотримання вас буде вилучено з зали судових засідань. Тому повага до усіх. Ми вже працюємо четверту годину. Петро Олексійовичу, будь ласка, продовжуйте.
Ваша честь. Прошу пробачення. Скажіть, будь ласка, чи правильно я зрозумів вашу цитату, що безстроковий термін застосування санкцій є строковим? У вас з філологією все гаразд?
Відповідь. Чи безстроковий є строковий?
Що мається на увазі? У нас санкції застосовуються е, відповідно на певний термін. Вам задають питання, чи санкції безстрокові? Порошенко на все життя. Ви думаєте, що ви заборонили підписувати будь-який правочин? Я не можу підписати правочин про укладання адвокатської угоди. Я не хочу входити в деталі, але для того, щоб отримати лікування зараз зі своєю хворобою, я мав підписати угоду з шпиталем. І я не маю права її підписати. Тому що ви так вирішили. Тому що ви думаєте, що вам можна це тягнути п'ять, шість, сім, вісім місяців. І сьогодні я нарешті почув ваше тлумачення, що обмеження Відповідно до норм закону, санкції повинні застосовуватися на певний термін. Ви стверджуєте, що санкції, які мали застосовуватися на певний термін, і є безстроково, це і є певний термін. А скасовані, а аргументацію вашу для цього буде тоді, коли вам, або вашим шефам, або будь-кому іншому прийде на думку, що ви можете без будь-яких пояснень і е, підстав скасувати санкції, це є аргументація, що ваші санкції строкові. Чи правильно я вас розумів? Бо я зацитував вас.
А, Відповідь на вказане питання мною було озвучено, відповідно, що таке строк, і відповідно від е, частини п'ятої статті п'ятої закону про санкції потрібно ще раз застосовувати з урахуванням мети застосування санкцій.
Надайте, будь ласка, відповідь, якщо така є.
На певний строк ви даєте відповідь безстроково, правильно я розумію?
З мети, Петро Олексійович, Петро Олексійович, Петро Олексійович, я надаю, можна мені надати пояснення? Ні?
То ви не надаєте, в тому ті, якби ви
Ну, ви перебиваєте мене.
Суд визначає порядок ведення, тому вам зараз надається.
надавали.
Ви надали відповідь, відповідь прозвучала.
Так, ваша честь, надав повністю, повністю під час свого виступу.
В частині цього питання, Петро Олексійович, відповідь прозвучала. Рухаємось далі.
Наступна позиція. Скажіть, будь ласка, а на підставі подання якого суб'єкту ви прийняли рішення розпочати процедуру застосування санкцій проти Порошенка?
Ініціатор перед Кабінетом міністрів застосування санкцій Міністерства економіки. Перед Кабінетом міністрів. Кабінет міністрів вніс пропозиції, далі ер ен бе о. Ви зна-, ви знаєте цю процедуру.
Міністерство економіки категорично спростовується. Міністерство економіки є свій ініціатор, Міністерство економіки до цього аж ніяк не доречне. Більше того, ви вводите суд в оману, бо відповідно до процедури Міністерства економіки воно мало провести засідання відповідної комісії санкційної, яка є в структурі Міністерства економіки. Засідання цієї комісії не проводилося. Більше того, коли саме, якщо ви не знаєте, або ховаєте, або боїтеся, я можу назвати вам це. Це офіційно оприлюднив президент. Називається це фінмоніторинг. Саме на базі фінмоніторингу ви зараз ховаєтесь від суспільства. У мене питання. Скажіть, будь ласка, а в поданні фінмоніторингу була пропозиція в тексті, що він інформує, що йому відповідно до засобів масової інформації, який він закриває через режим Д С К, стало відомо про якісь справи, які розслідуються вже по подіям двадцяти-п'ятнадцятирічної давнини. Чи там була пропозиція застосувати санкції проти Порошенка в цьому первинному поданні, яке надійшло після першої години дванадцятого лютого?
Я підкажу вам відповідь. Там цього немає. І в мене запитання. А в яку хвору голову в Кабміні на підставі цього беззмістовного подання прийшло бажання все-таки застосувати санкції? І чи був тут вплив Офісу Президента?
Питання останнє. Яке з них?
Дмитро Михайлович.
Останнє, останнє питання не стосується взагалі, ну, обставин справи.
У мене одне питання було.
По, а, по питанню, хто вніс чи надання оцінки тому листу, який в матеріалах справи з грифом Д С К, відповідно, знову ж таки, це закрите судове засідання.
Ви не зрозуміли питання, я готовий повторити. З усією повагою.
Повторіть. Ви, ви задали три питання підряд. Ну, давайте, окей.
Да, я прошу відповіді на три питання.
По Офісу Президента, відповідно, ця інформація не стосується...
Ні, починайте з першого питання.
Е, що? Зміст?
Чи були в поданні фінмоніторингу пропозиції застосувати санкції проти Порошенка?
Зміст?
Звідки ви це взяли?
Інфор-, інформація з грифом Д С К.
Ні, немає цього. Там були або не було. Так або ні. Я вам скажу, там не було цього. Ні у вас, ні в цьому, бо були інструкції Офісу Президента, щоби там ця незаконна норма з'явилася. Бо суб'єкт подання, під якого ви ховаєтесь всі. Для чого був потрібен фінмоніторинг? Лише для одного. Щоб вони зараз відповідали, що це Д С К. Нічого там таємного немає. Там написано дві публікації з газет з помилками. Я не отримав відповіді на те, хто вставив те, що давайте на базі цих газетних публікацій, не маючи підстав, не маючи мети, ми написимо санкції проти Порошенка для того, щоб позбавити його можливості.
Представник третьої особи, ви надали відповідь?
Наступна позиція. А скажіть, будь ласка, а скільки часу Кабмін розробляв санкції? Наголошую, що від фінмоніторингу до вас прийшло після першої. сімнадцять двадцять Свириденко вже внесла. У вас було там менше трьох, менше чотирьох годин. І як це могло би бути, коли е, я, як вам відомо, був не тільки президентом, а й працював в Кабінеті міністрів. І в регламенті написано, що висновок Міністерства юстиції є обов'язковим. І коли, чи правильно я розумію, що ви висновок Міністерства юстиції щодо відповідальності конвенції ви отримали не тільки після прийняття рішення Кабінетом міністрів, ви би почекали, взяли би і врахували. Не тільки після передачі документів ер ен бе о, а й після підписання президентом указу, от на дату і на час підписання указу висновка Мін'юсту про відповідальність конвенції в Кабінеті міністрів не було. І це є порушення регламенту Кабінету міністрів. Виправити це вже було абсолютно неможливо. Чи правильно я вас зрозумів?
Висновок на відповідність конвенції – це не є тотожне висновку Міністерства юстиції за результатами правової експертизи.
Коли він надійшов? Ви не маєте підстави приймати без, е, без е, візування Міністерства юстиції по висновку. Висновку нема, ви маєте чекати, поки є висновок для випуску е, е, документу Кабінету міністрів. Е, вибачте, будь ласка, е, перш за все я прошу пробачення за емоційність. Просто х- прошу зрозуміти, це йдеться про мою долю і знущання, е, валяння дурака. Не, я не отримав відповіді на жодне з принципових питань, я навмисно е, обмежую себе там іншими, на жодне питання, е, ко-, це навіть не колега, е, або не дає відповіді, валяючи дурака, або посилаючись на Д С К, де там абсолютно немає е, норми е, інформації з окремим режимом. Зокрема, час, коли передаються документи з грифом Д С К, не є Д С К. Зміст є Д С К, час не є. Ви не відповіли на жодне питання. І можу наголосити, що е, це є дійсно дуже серйозна атака на верховенство права, це є дуже серйозна атака на е, позицію захисту громадянських прав і свобод. І е, я просто наполегливо раджу вам від'єднатися від тих, хто з Офісу президента інструктує вас брехати суспільству. Ви за це будете відповідати. Дякую.